І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Ефіопію. Так, ми тут. Починаємо цю серію з прекрасних позицій, насправді так кажучи. Ми контролюємо вузли постачання. Майже на всьому сході тут ми лишили союзників без нічого. На жаль, тут у нас некрасиве оточення, яке я ніяк не можу зачинити. Ну, типу, мені просто я не можу зачинити. Ну, я не знаю. Також тут ми закрили, ми контролюємо всі порти ось тут. В них тут лишився один непрацюючий вузол постачання, що прекрасно. Також ми тут, в принципі, ми не занадто сильно розширяємо фронт. Так, ми його розширяємо, але не занадто сильно і взагалом, в загальному, ми тримаємо захист вздовж всього фронту. Хоча хотілося б краще, звісно, але як можемо. Як можемо, так тримаємо. Наприклад, тут не дуже красива ситуація. Взагалом ми навіть контратакуємо. І вдало контратакуємо, атакуємо вздовж до цього. Знову ж, ми вирівнюємо в більшості своїй, ми атакуємо вирівнянням фронту. Я не беру собі нові провінції, тільки вирівняння фронту намагаюся тримати. Так, Сполучені Штати Мексики, там США проти нас. Але ми до вступу США в війну проти нас непогано підготовлені. Момент вступу я зустрічаю з повністю захопленими портами, вплоть до Португалії. Так, тут вони взагалі відходять, можна ще повирівнювати фронт. Так, ти сюди не підеш, тільки сюди зможеш зайти. Ну, постій поки що. Тут зараз вийдуть. Так, в мене один поганий нас захист тут. Зайди сюди. Але сюди йде ще дві дивізії в підкріплення, тому все нормально втримуємо. Тут ходь, відходь. 5 днів будеш йти, який жах. Тому що вони без постачання, я просто вибив їм постачання. Окей, краще, мені здається, вже атакувати їх, а не чекати, поки вони самі підуть. Так сказати, підштовхнути їх, пришвидшити їх рух. Так, також я зараз отримую можливість, фокус візьму розвинути африканський ріг, і мені дадуть можливість сформувати африканський ріг. Ви ж... Я не розумію, чого, якого біса у них є можливість пробиватись. Так, давай, ти сюди. Один з вас сюди, один з вас сюди, один з вас сюди, все вперед. Трохи перекидуємо. Все, зупинили. Прекрасно. Так, тут ми встали. Сюди непогана ідея зайти. Так, перше у мене пан африканізм вже готовий. А де я взяв? А, ось, розвинуто африканський ріг. Так, дивіться, швидкість будівництва 10% або межа ефективності виробництва, вразливість до бомбардувальників і швидкість ремонту заводів. Давайте швидкість будівництва. Можливо, колись я побудую. Ні. Ні-ні-ні-ні. Розбудовуватись складно буде, тому захист від бомб, межа ефективності виробництва плюс 5% це прекрасно. Так, а тепер рішення. Сформувати кривий ріг. Ого, як багато всього стане осередньою землею. Вау. Але чи не заберуть в мене фокус рішення на... Так, я зараз зберігаюсь, тому що чи не заберуть в мене рішення на відновити Сумську імперію, так, попінати Африканський ріг. Зараз, да, приємно. У мене з'явились вільні військові заводи, які я ставлю на доп. Обладнання. Справді кажучи, ось так і ось так. Вперед, хоча б почати виробляти. Це мінімум виробництва, який потрібен. На, тримаю більше на конвої. І 8 купую. Так, тепер спротив. Дивлюсь, що стало моїм національним. Гаразд, пізніше подивлюсь. Так, також рішення. Ого! Африканський ріг, наприклад, завоювати Сокру. Вау! Я можу потім робити всі інші землі також середніми. І відновити Аксу. Уа! Уа! Сокотра. Що за Сокотра? Сокотра. А, ну це то таке. Далі Уганду. Я не контролюю до кінця, це ось цей регіон. Сюди зайти. Якщо буду контролювати цей регіон, я інтегрую купу територій. Плюс 5 регіонів додатково інтегрую саме. Це прекрасно. Так, давай одного з вас сюди. На захист. Ми ж підійдемо, ми ж встигнемо захистити тут. Знову ж, вони без постачання там. Повністю без постачання, взагалі без постачання. Їм там тільки мріяти про постачання. І взагалі контрнаступ. Ось так. Офігелі. Забагато хочете атакувати мене. Так, Уганда. Мені треба в Уганду. Але в них щось тут постачання є. Виглядає так, що в них тут є постачання. Давайте сюди. Щоб не розширити фронт, треба буде зайти. Сюди можна зайти. Просто проатакувати. Проб'ємось? Да. Так тут неприємно те, що тут Німеччина, насправді так кажучи. Блін, сюди я ніколи не зайду. Я не знаю, я ніколи не закрию це оточення. У мене відчуття, що я справді його ніколи не закрию. А, в мене кількість фабрик на будівництво не збільшилась. На жаль. Але сподіваюсь, тут фокусами ми потім порозвиваємо. Інвестувати там в захід, північ, в схід. Потім модернізація промисловості, тут цивільний завод і так далі. Можливо, це дасть мені хоча б щось. Ну все, зупиніться, не атакуємо. Хоча дійти до цього вузла постачання було б прикольно. Тим більше ми зменшимо тут кордон, якщо пройдемось. Та й сюди можна пройтись. Просто, а чому б ні? Тому що це вирівняння кордону також. Особливо сюди проатакувати треба буде 100%, тому що ми так не вирівняємо кордон, ми так зменшимо кордон собі. Так, ти сюди заходиш? Молодець. В ідеалі б, щоб ти сюди зайшов. А ви вдвох сюди атакуйте. Модернізація артилерії. Дякую. Зараз 42-й рік. На, тримай удосконалена обчислювальна машина. Мені прям треба контролювати Уганду. Вперед сюди. Одного з вас сюди. Окей, потім вирівняю до кінця, але спочатку зробити так, щоб я все контролював так, як треба мені.
Hoi.
Вперед, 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 вперед. Є? Так. І інтегрувати південні території. Є. Купа. У мене 638 тисяч населення було, зараз стане більше. Так, що я вивчив? А, спрощений потяг і вантажівку. Давай спрощений потяг. Тому що мені потягів не вистачає, а звичайні потяги дорого коштують. Так, прекрасно, сюди стоїмо. Тут допоможіть проатакувати.
Тут зайдіть. Я не хочу розширяти фронт. Ой, мільйон населення. Приємно. Але тут жодних фабрик. О, тут одна фабрика була. Але мені здається, вона кудись полетіла. Розширити призов. Чи потрібен мені такий призов великий? Може, є сенс повну мобілізацію взяти? Тому що в мене 9 цивільних заводів. А, я ще купую сталь. Угу. Так, сюди я атакую, вирівнюючи фронт. Сталь. Так, з вами що не так? По ідеї, сюди вигідний наступ, тому я туди атакував. Ну і нехай. Поки що зупиняюсь. Так, ви вдвох сюди, зменшимо фронт і просунемось до вузла постачання. Один з вас просто напряму вузол постачання йде, а інший може сюди. Так, дивіться, далі інтегрувати. А, верхній Ніл я контролюю. Це блакитний Ніл. Так, зачекай. Де верхній Ніл? А, ти верхній Ніл. Ти блакитний, ти верхній. Непогано. Взяти під контроль. Все зараз ще більше буде, але тут нічого в плані промисловості. Нуль. Людських ресурсів дофіга. Може тоді і справді взяти повну мобілізацію? 5% буде забиратись. Плюс ще я там фокус візьму. Ну, подивимось, подивимось. Так, тут ми заходимо в вузол постачання.
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
Для нас це буде вузол постачання, для них буде якась фігня.
አዎን ጌታዬ።
І далі можна вже буде починати йти на північ по Єгипту. Він проблема в тому, що ми не можемо створювати нові дивізії. Можемо створювати нові дивізії. У мене піхотки вистачає. Збільшити ще по військовому заводу б сюди. Що у нас тут по забудові Шеви? Я навіть одну фабрику не можу побудувати в Шеву. Нормально. Ми їх відіб'ємо зараз? Ні. Розмріявся, ага. Перекидаємо. Нам би тут не втратити позиції. Захист від бомб. О, як прекрасно, ти сюди.
አዎን ጌታዬ።
Ти зупиняйся. Так, Савок намагається мене знову покликати. Так, інвестувати в захід, інвестувати в північ, інвестувати в схід. Так виходить, що більш захищено в нас захід. І відкриємо рішення по інвестиції в область. Інвестувати в захід поки що найбільш цікавим виглядає. Савок, я до тебе не хочу приєднуватись. Просто не хочу. Не зобов'язаний. Я не розумію, чому вони все ще тут живі.
አዎን ጌታ።
Вони мене атакують. Я захищаюсь вдало. Але вони все ще живі. Вони живі. Чому? Чого? Поясніть мені. Як? Як ви лишаєтесь живими? Так трохи вирівнюю фронт. Тут німців б'ємо. Чому б ні? Просто хоча б одну причину, чому б ні. Тому що це якось не дуже нам вдається. Теоретично я можу робити Судан? Ні, вони поки що не готові, тим більше, скоріш за все, там вони національні. Блін, мені п'ємо контролювати. На жаль. Потім завоювати я тільки можу тебе, Сокотру. Мені більше не дадуть. Це прикро. Так, сюди зайшов. Далі вигідно сюди зайти. Саме вигідно. Зачекайте, що? Франція звідси повиходила? Стандарт. Можна розширити свою стандартну дивізію. Зробити її кращою. О, 5000. На таке поліпшення. Давайте ось так. Окей. Так, прям трохи розширяємо свою стандартну дивізію. І тепер ми будемо сильніші. А якщо я всіх вас в стандарт перероблю? А, на це я зрозумів. На це в нас не вистачає. Ще насправді кажучи, Ні. Видалити. Можу собі дозволити ось так поперекидувати. Хоча ширина фронту 8. Так, у нас ширина фронту на стандарті буде 10. 9,6. Нехай поки щось так зробимо. Але не розширяємо дивізію, тому що нам кількості дивізій не вистачає, а не сили дивізій. Це важлива різниця. Мені справді треба з вами закінчувати. 68, 67. Неприємно. Але треба закінчити з вами. Якось колись хоча б. Тому що так, ми, отримали національні території, більше національних територій. Але що це нам дає? Фактично нічого. Греція капнула. Так, тут ми по вузлам постачання стоїмо, але в ці вузли постачання зараз може зайти Німеччина. І буде не дуже. Так, окей, їх треба звідси відбивати і ділити навпіл. Робити їм оточення. Тобто сюди зараз поатакую, потім сюди, потім сюди, і вони будуть поділені навпіл. Є, це прекрасно. Ти йди в підкріплення, тепер ми атакуємо сюди. Вони без постачання, тому все прекрасно. Є. Зараз ти поповнишся, повернув наступ, повернув наступ. Є. Можна сюди просто, щоб їх відволікати, атакувати. Ага, я так і знав, що вони будуть створювати мені проблеми. Тому їх треба ділити і відбивати, вибити з цього порта. Якщо я виб'ю їх з того порта, то ми отримаємо прекрасну позицію для стояння. Так, вперед сюди. Звідси б також їх відбити. Це було б прекрасно, просто прекрасно. Так само сюди атакую в якості відволікання. Ні, не атакую. Ой, це мені <laughs> африканський ріг прийшло. Ця пустеля мені. Хоча, кому потрібна та пустеля? Так звідси. Ось звідси вже дуже складно їх буде відбити, якщо взагалі можливо. Просто треба сподіватись і вірити, що вони не скинуть туди велику кількість дивізій. На піхотне оснащення ще краще. Що там інвестувати на захід? Теоретично тут можна обмежитись і просто встати по цій провінції. Я пройдусь, при цьому не розширивши фронт. Прекрасно. Він була б можливість якось. Хоча вони сюди 9 дивізій, тут 9 дивізій буде стояти. Тобто по 2 дивізії на провінцію це хоча б щось. Але якщо мене будуть атакувати, вони зможуть переатакувати, в них є постачання. А мені майже нема куди відступати. Ха! Можна, до речі, відступити тут і скинути на них ось це оточення. Але це тоді прорив буде внутрі мене. Я подумаю, це прикольна ідея. Змусити їх закривати це оточення. Так, дуже прекрасний момент для контрнаступу. Є. Так само, як сюди. 61. Давай, давай, давай. Підкріплення. Якщо я в цю провінцію важливо зайти, тому що якщо я сюди зайду, вони втратять... А, вони вже... Вони і не мали залізниці до цього вузла постачання. Тобто їх вузол постачання — це виключно порт. Так, хтось з вас двох приєднаний сюди. Хтось. Знову ж, ми тут перемогли, коли візьмемо ось цей вузол постачання. Ось цей порт. Давай когось з вас сюди, двох сюди в підкріплення. Вдвох сюди, порт. Один сюди, один підкріплення. Так тут, я сподіваюся, можу собі дозволити розширятись. Інвестиція на захід. Рішення. А де? Де? Де рішення?
Окей, експорт кави — це коефіцієнт заводів із виробництва споживчих товарів мінус 10% і цивільний завод. Ще один. Ого, модернізація промисловості для всіх областей у регіоні, в яких інвестовано. Одна комірка для будівництва і по одному цивільному заводу. Вау. Але не отримав жодного рішення по інвестиціям. На, тримай ти поки що. Бо це так, треба дивитись з цього боку. Та ні. Я не отримав жодних рішень по інвестиціям. А, ось, фух, з'явились. Прям щойно з'явились. Типу, бачите ось ці штучки? А, ні, це... А, так, електрифікація. Поліпшити комунікацію інфраструктуру. Через це це не побачите? Так, іконки ці тільки з'явились. Місцева швидкість будівництва. Ой, максимум заводів у області, електрифікація. Як прекрасно. Не. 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 Це зараз на 30 днів. В мене скільки відсотків буде? А, це коефіцієнт до... Коротше, то таке. Але так ми проінвестували в усі три області. У нас політвлади дофіга, тому можу собі дозволити. Будемо зараз інвестувати. Так і відбивати Німеччину. Найважливіше, що я зроблю, це відіб'ю їх з порта зараз. Оточу. Я їх оточу справді. Ха. Ха-ха-ха. Справді зараз станеться, я їх оточу. І виб'ю з порта. 96, 97, 98, 98. Ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ой, як прекрасно, як прекрасно, вісь. Ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха. Я буду повністю Африку контролювати, скоріш за все. І при цьому це не буде занадто, ну, це не буде сильною проблемою для нас повний контроль Африки. Мені більше до обладнання і так далі. Мені потрібні військові заводи. Для військових заводів, щоб швидше будувати військові заводи, треба більше цивільних заводів. Так, далі сюди я атакую. Мене намагаються зупинити вдачі. Там велика східноазіатська сфера супроцвітання розвивається. Встиг захистити цю провінцію. Вона мені потрібна. Далі сюди. Візьму собі ще вузол постачання. Зупиняюсь поки що. Їх щось забагато тут. Але нічого страшного. Вони тут без постачання. Яка б кількість в них не була, від цієї кількості нема сенсу. Знову ж, в Африці перемагає той, хто тримає вузли постачання. О, нарешті я зараз відіб'ю з цього оточення. Нарешті я закрию це оточення, і в мене ось ці дивізії стануть на фронт, а не просто будуть стояти, незрозуміло, що робити. Все, атакуємо одразу сюди, ви через shift сюди. Все, ми закрили вас в одній провінції. Вмирайте. Я зрозумів, зупиняємося. Ви знущаєтесь, вони не все ще живі. Контрнаступ. Я просто хочу цей вузол постачання взяти. І Японію мене запрошує в свій альянс. Що, атакуйте мене, тримайте контрнаступ. 52, 53, 54. Тепер сюди, 65. Але мені здається, я там одну дивізію та вбив. На, тримай саперку, напевно, покращу. Блін, я ще для дослідження також не вистачає всього просто. Зупиняйтесь. Що тут? Потяг. Новий виробляємо. Що, знову атакуєте мене? Знову контрнаступ. Зупиняємось. Відновлюємось. Ой, африканський ріг, ти прекрасний. Куди політ владу вкласти? Поки що нема куди. Що там? Ось-ось з'являться розширити Кавову промисловість. Блін, треба було спочатку по інвестиціям, потім модернізації промисловості. Це б дало б мені дуже багато всього. Так, ви ж зараз зайдете сюди? Заходьте. Ми атакуємо сюди вперед. Тому що мені потрібен вузол постачання. Ну, не прям потрібен, просто мені ще краще буде, якщо в мене додатковий вузол постачання буде. Так, зараз почекаю, поки вони не беруть планування, і відправлю закривати це оточення. Тут нам об'єктивно нема куди атакувати. Ну, типу, все. Ми тут встали. Можна відступити <laughs> навіть теоретично трохи. Але просто нема сенсу атакувати. Вузол постачання найближче ось тут і ось тут, до них далеко йти. Я не дійду. Не кажучи вже про те, що ось тут просто вся територія. Коротше, ми тут прекрасно стоїмо, союзники тільки втрачають спорядження, так само як і вісь втрачає тільки об нас. Німецький рейх ти об нас втратив 11 тисяч. Я об німецький рейх 10 тисяч. У нас паритет по втратам приблизно. Приблизний паритет. О, все, вузол постачання. Ширити кавову промисловість, дякую. Інвестувати в північ. Проінвестую сюди. 13% на споживчі товари. Та блін, у нас в розмішанні 200 тисяч. Нащо нам такий великий виклик? Плюс я ще потім з доктрини отримую 5%. Так, зачекай, я вже отримав 5% з доктрини. А, в мене зараз тим більше збільшується виклик. Я спокійно повну мобілізацію можу поставити. Так, вперед. Ну, прям спокійно повну мобілізацію можу ставити. 6 фабрик на будівництві в такому випадку. Так. Чи зможу я пробіжатись сюди? Пробіжатись і взяти Асуан. Вперед. Атакуємо. Сюди атакуємо. Сюди атакуємо. Ні, все не так просто. Зупиняюсь. На хоча б план. Ви тут наплановані? Наплановані вперед. 73. Кажіть 74, що буде. Ну, тому що ви мені потрібні. Ну, так, я 74, 75, 76. Прекрасно. Так, ну що ж, але на цьому поки що це відео закінчимо. Ми справді дуже непогано по цьому відео пройшлись. На цьому відео пройшлись. Ну, типу, ми дійшли ось тут до Португалії, ми тут встали вже. Я можу зараз звільнити північ повністю. І потім йти кудись на Південну Африку і так далі. Також я економічно розширюсь. Наприклад, ось тут у нас 4 ячейки в Сідамо для будівництва. Що приємно. У нас є Еритрея з 11 ячейками для будівництва. Тепер ще є Харерхе, який ще, здається, не поліпшений через інвестиції, які у нас відкриваються. І при цьому має 8 ячейок для будівництва. Коротше, продовжимо вже в наступному відео. Дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!